Друзі, усім привіт! Ми знову в відпустці. Нове відео на каналі. Ми знову у замку архітектора Миколи Хляпатури. От є така інформаційна табличка, що за замок, він ще не буде добудовуватися. От бачите, є телефони, екскурсії. Таке все, друзі. От воно все. Ну, раніше у мене було відео на каналі з цим замком. А це вирішили знайомим одним показати якісь достопримічательності нашого краю, як кажуть, да. І от вона красота, друзі. Селище ілі П Г Т, як воно, Придніпровське, поблизу міста Кам'янського. Вон видніється лівий берег, бачите. Якщо на лодці переплить, то можна доплить. От воно все тут таке красиве, друзі. Коротше, щось таке дома поклеїм. Є, друзі, вони ще й лавочки, видно, як приїжджає екскурсія з Дніпропетровська, автобусом привозять. Люди тут харчуються, на чистому повітрі гуляють. Ну і ми тут трошки вже, як кажуть, сьогодні в мене є свій водій. І я вже навіть попробував трішки рому, да. От, щось іще тут нове будується, бачите. Вон там мої друзяки фотосесію дивляться, фотосесія. Ну, гарне, гарне місце. Гарне місце поблизу Кам'янського. Приїжджайте, подивитесь на цей гарний замок архітектора. Є й ялиночки, ну от і всякі-всякі такі приміщення, такі цікаві рослини, бачите. От такі специфічні рослини. От воно. Всякі запруди, друзі. Ой, гарне, гарне місце, да. В общем, ну, гарне місто. Видно, що люди за ним дивляться, прибираються. Ми оце наскоком приїхали на вечір. Ну, ето, трішки подивитися, показати нашим, як кажуть, друзям. От. Дивіться, щось. Якась ця, як кажуть, ось льох якийсь. Пещера, пещера, друзі, пещера. Заходите і в пещеру. Все побудовано з мрамору. Все просто шикарно. Ось бачите, піднімаюся сходами. Піднімаюся сходами. От. От, види, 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 види вражають просто. А там Дніпро, розливи Дніпра. Вон і чайки, там і качки, і всяка-всяка друга живність.
Ще такі гарні, гарні забудови. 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 Скрізь ростуть всякі декоративні насадження, друзі. Поряд нас іще ходять ще одні знамениті блогери. Блогер блогером поганяє, як кажуть. Ну, коротше, друзі, на цьому на сьогодні відео закінчиться, бо тут і блогери знамениті, і мої фотографіруються, і, коротше, отаке все. Ну, показав вам свіженьке, замок на місці. Так що всі, всім гарного просмотру. А ми йдемо далі.